Привіт, шановні друзі! Сьогодні такий цікавий відос, який називається «Розпаковка». Я ніколи такого не робив, тому що я мало що замовляю через інтернет, хоча тут це дуже-дуже розвинутий вид таких купівль. Але мені нічого не треба. То, що мені треба, я можу знайти в магазині. Верніше, я вже розумію, що мені треба, коли я його бачу в магазині. А так, нічого не замовляю. І от, дивіться, скажете, дурень, що ти в шльомі сидиш в хаті? Це я вам хочу показати, як виглядає шолом Harley Davidson. Це така половинка, вона зручна, але тут американці називаються mushroom, типа грибок. Да, отак воно виглядає. Вона безпечна. Ну, цей шолом, вона, цей шолом безпечний, він одобрений D O T, Department of Transportation. Пам'ятаєте, колись я вам розповідав, мабуть, розповідав в одному з відосів, що тут, принаймні в нашому штаті, ти не маєш права носити шолом, який не одобрений цим департментом. Тобто в тебе має бути такий значок, одобрено департментом, коротше, транспортним департментом. Да? Я вам зараз покажу, як це виглядає. Ось такий значок D O T. D O T – це значить Department of Transportation. Цей, бачите, він Harley Davidson. Е, цей шолом називається German Style, але це не дуже German Style. Ну, тобто німецький стиль, да? Якщо, стиль, якщо перевести на наш. Він не дуже такий, тому що тут оці бокові штуки не зовсім як в німецькому шоломі. Всередині він виглядає ось так. Тут такий матеріал дуже плотний, і вона дійсно безпечна, ця каска для голови. Вона небезпечна для щелепи, для лиця, але башню вашу вона може захистити. Вона дуже крепка. Хороший, хороший шолом. Мені такий подобається, я його вдіваю, коли я їжджу По, по місту тут, не виїжджаю десь там на фрівеї, на ці швидкісні траси, де, де типа на довгу відстань. А коли я їжджу тут по місту, тому що, нагадаю вам, коли відкривається сезон, я не їжджу на машині, коли я вдома. Я їжджу тільки на байку. Лише в випадках, коли мені треба, коли мені треба поїхати в якийсь магазин, тому що в мене немає saddlebags, тобто немає цих кофрів. Пам'ятаєте, я вам казав, да, що я не люблю, не люблю всякі ці обвіси на мотоциклі, тому що він виглядає вже не як мотоцикл, а як щось таке, не знаю, ну, машина люксусна. А так, коли він виглядає так, як мій байк виглядає, це крутий класичний байк. От, коли я їду в магазин, в таких випадках я беру, е, в таких випадках я їду на машині, я беру машину. А у всіх остальних випадках я пересуваюся виключно на мотоциклі. Коли сезон, звичайно. Коли тепло на вулиці. Навіть взимку, коли на вулиці відлига і більш-менш плюс, я їжджу на байку. Так ось. Е, я хотів собі шолом поменше, щоб він виглядав солідніше на моїй лисій голові. І тому я замовив ось це. Ось це. Це German Style, але китайський. Я, звичайно, не знаю, хто виробляв цей байк. О, можна подивитися. О, байк, кажу, шолом. Чиє це виробництво? А, теж китайське. <laughs> Ну, куди ж без цього? Без Китаю. Зараз майже вісімдесят відсотків усього, що виробляється в світі, виробляється в Китаї. Ну, зараз, напевно, ні. А ось років п'ять тому, да. Дивіться, бачите, навіть на коробці вони пишуть, що це зроблено в Китаї. І ось до наклейка зроблено в Китаї. Але давайте подивимося. Е, кажу сразу, оцей шолом коштував мені сорок три бакси. сорок три американських долари. Давайте подивимося, що там є. Дуже швидко він прийшов. Буквально за... Я його замовив в суботу. Сьогодні середа. За чотири дні.
Так. Коробку відкидаємо. От в такій сумочці він прийшов. Я його ще не бачив. Ви бачили самі. Я розкрив коробочку при вас. Оцім ножичком гарнесеньким. Відкрив його сам. Так. Сумочку беремо в сторону. Можливо, на щось згодиться. І ось сам шолом. О, ще якась книжечка. German style helmet. Please read before use. Коротше, треба обов'язково прочитати перед тим, як його використовувати. Бачите? Можливо, хтось із вас знає китайську мову. Переведіть мені, будь ласка, і напишіть в коментах. Ні. Шуткую, тут є переклад на англійській мові. Так, і ось такий шоломчик. Бачите, він теж D O T. Тобто я можу використовувати його. Ха-ха-ха! Какая шляпа, блядь. Він, звичайно, менший. І, можливо, ви чули цей звук, який був, коли я його надівав. Там пінопласт всередині, і він вже лопнув, блін. При першій спробі його вдіти, він вже лопнув. Ах ти саламандра. Коротше, отак воно вставляється, а отак за цю штучку викидається. Ну що ж, що можна було очікувати від дешевого китайського шолома? Насправді нічого хорошого. Але я хотів, щоб він був саме от такої форми, як він є, менший. І я думаю, він виглядає трошечки е, краще, ніж, ніж оцей його друг. Да? І сюди, блін, Йолки-палки, Семен Семенович, блін. Сюди, я думаю, навіть можна goggles вдіти, да? Я потім піднімусь наверх, візьму goggles свої. Ну, якщо ви розумієте, про що я кажу, це такі окуляри, я вам потім покажу, такі вони на гумки вдіваються, такі колишні, ретро. Я їх піду візьму і дозніму, як воно буде виглядати. Е, і зараз цей пасок трошечки відрегулюю, щоб він міцніше тримав підборіддя і не йорзався так на моїй лисій голові. І покажу, що з цього вийшло. Отак він виглядає з goggles. Отак збоку. Не знаю. Вроді, вроді зручно. Вроді виглядає непогано. Що ви думаєте на цей рахунок? Той попередній шолом був краще, або ось цей? Бачите, він не дуже хорошо тримається на голові. Він хитається. Не думаю, чи він дуже безпечний, але для, для того, щоб вас не зупинили, або до вас, для того, щоб вас, до вас не причепилися, там є напис. Типа, одобрено департментом. Так, так, звичайно, краще воно виглядає, коли просто на шоломі ці окуляри, ніж вони на лиці. Е, на лиці можна просто ті харлеївські чорні носити. Але так непоганий шолом. Він менше за цей. Він менше і, бачите, що я й казав, це не до... Він називається German Style, але він не German Style. Ви, він наподобі, типа, схожий. А оце German Style. Оце німецький стиль. Да, треба було б ще трошечки коротшу цю штучечку. Або на один розмір менше цей шолом. Хоча, хоча ні. Хоча нормально. Що ви думаєте на рахунок моєї нової покупки? Чекаю на ваші відгуки. Пишіть. Подобається він мій шолом? Подобається вам? Що ви про нього скажете? Пишіть свою думку на рахунок цього. Напишіть мені, будь ласка, скільки стоять такі шоломи у вас в Україні, або де ви живете там в інших країнах, можливо, ви цим цікавитесь. Напишіть мені ціни.
В доларах, звичайно, якщо вам не тяжко перерахувати ваші гроші на долари, напишіть, скільки коштує такий шолом у вас. До нових зустрічей, мої друзі. Був радий щось для вас новеньке зняти. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Мирного неба вам над головою. До нових зустрічей. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!